Всім привіт! Ви на каналі Щастя за гроші. Мене звати Анна, я з Одещини, і тут ми разом вчимося планувати бюджет спокійно, усвідомлено і без стресу в межах тижневих витрат. Сьогодні у нас останній розподіл бюджету у 2025 році. І я хочу вам не просто показати сьогодні цифри, а поділитися своїм реальним досвідом 3 місяців із методом конвертів. В кінці відео я вам розповім 5 головних висновків, які я зробила вже за цей час, тож обов'язково залишайтеся зі мною до кінця. Отже, наш останній святковий тиждень з 29 грудня по 4 січня. Сума до розподілу у нас буде 9 тисяч гривень. Зараз ми це все швиденько перераховуємо. Раз, 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі, 5, 6, 7, так, 7 тисяч, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. І тут у нас 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Плюс 1000, 9 тисяч гривень у нас буде на цьому тижні до розподілу. А почнемо ми давайте сьогодні з дуже приємного. Сьогодні ми закриваємо наш челендж на 250 гривень із цими смішними свинками. Ми збирали по 5 гривень з кожного розподілу, всі залишки, які в мене були. Дивіться, це дуже зручно, це практично непомітно ні для вас, ні для вашого гаманця. Але наскільки круто, ось так непомітно зібрати 250 гривень, які дуже мені стануть у нагоді, оці дрібні купюри, коли я буду використовувати гроші за проїзд. Я думаю, що я зараз швиденько все це обміняю і покажу вам вже 250 гривень, які я розміняю з категорії на транспорт. Ось мій конвертик, транспортний конвертик мій. Зараз я звідси дістаю 250 гривень. 4, 5, 250. Залишок ми забираємо, цей конвертик транспортний. Кладемо його назад до біндера. Так, ось у нас 250 гривень, які я покладу, ну, уявно покладу, да, в цю коробочку з челенджем. Звідси я забираю всі дрібненькі монетки і покладу їх в наш конвертик транспортний.
250 гривень, які ми непомітно отримали завдяки цьому челенджу, я планую покласти у конвертик відпустки. Ця категорія в мене дуже довго страждала, тож ми символічно почнемо новий рік із турботи про відпочинок. Тому одразу стартуємо новий челендж. Вже цей раз будемо збирати 10-гривневі купюри. Так, шукаємо, шукаємо, де наш відпочинок. Бачите, останній. Останній конвертик поповнюється на 250 гривень. Одразу собі зафіксуємо це в блокнотику. Це загубилося з транспорту. Ну, а тепер перейдімо до обов'язкових витрат. Продукти. З минулого тижня тут залишилося трошечки грошей. Давайте глянемо. 700 гривень у нас тут є. Давайте сюди покладемо 1500 гривень, адже ми плануємо новорічне застілля. І я хочу посмажити м'ясо, зробити кілька салатів, нічого такого, знаєте, вишуканого, але також хочеться якось відсвяткувати. 1500 гривень. 1500 гривень кладемо в категорію продукти. Переходимо до категорії здоров'я. Я хочу дуже вам подякувати за підтримку, за історію з вухом. Так, це справді була сірна пробка в мене, і лікарка взагалі була здивована, як я чула на інше вухо, тому що там також була сірна пробка, і вона вже практично закривала перетинку. Дівчата, бережіть себе, ватні палички і беруші – це не завжди наші друзі. Докладаємо сюди цей тиждень 2000 гривень, тому що планую зробити один важливий аналіз та докупити ліків. Ось такі рекордні витрати на початку року.
Зоокатегорія. Тут 2000 гривень покладемо, тому що мені буде потрібно зробити друге щеплення на 21 день після першого для котика. І також 4 числа мені потрібно буде зробити вакцинацію для всіх трьох собак маленьких. Тому в мене не щодня, не щотижня такі суми, але зараз раз на рік це просто необхідність. 2000 гривень відкладаємо на категорію зоопарк. Далі буде легше 100%. Так, переходимо до платежів і підписок. Тут у нас було 4500 гривень з минулого розподілу, потрібно сюди додати 500 гривень. Я вам вже розказувала, що ми знайшли іншого продавця дров. Ви писали, що у вас дрова набагато дешевше. Ну це, звісно, так. Тут степ, нема лісів, нема дерев, нема конкурентів у продавців дров, тому, мабуть, у нас така трошечки складна ситуація, але нічого, накопичуємо, не жаліємося. Організація і затишок з минулого тижня, тут було 1700 гривень. Я сюди докладаю 100 гривень на мою омріяну розумну швабру. Книги, канцтовари так само докладемо 100 гривень. Хочу розміняти, тому покладу 200 і заберу 100. З косметикою так само все просто. Тут було 400, я додаю сюди 100 гривень, поки що не планую покупок. Ану глянемо, 400. І зараз розміняю, так само покладу сюди 500, ці 400 я виймаю. Так буде просто трошечки легше згодом рахувати. Косметика також доклали 100. На транспорті в мене вже ого-го такий запас, нічого, мабуть, класти я сюди не буду. Так, побутова хімія. Я би сюди краще доклала 200 гривень. Так само розміняємо ці 300 я заберу, покладу сюди 500, тому що вже формую новий список покупок для магазину Єва.
Трошечки хочу я змінити в своїй системі біндерів, такий важливий вам момент скажу. Хочу три категорії з ось цього біндеру, який був у біндері накопичень, перенести сюди в біндер поточних витрат. Чому? Вони частіше витрачаються, ніж накопичуються. Тому я вважаю цілком логічним їх переставити в ось цей біндер. Зокрема, це будуть подарунки і свята. Тут у нас була 1000 гривень з минулого разу. Хочу сюди додати 300, тому що планую я день народження чоловіка. Поки що в таблиці в мене буде так, поки я не оновлю і не надрукую трошечки інші. Трошечки хочу видозмінити цю табличку я. 300 гривень доклали. Дозвілля і кафе. Докладемо сюди, що у нас тут є? Багато, так нормальненько. 200 гривень сюди докладаємо. 200 гривень на дозвілля і кафе. Гардероб і шопінг. Також, я думаю, можна покласти сюди 200 гривень. Я так і не купила собі взуття, я вже думаю, це буде після Нового року. Поки що морози, болота немає, так що трошечки ще потерпить. 200 гривень так само сюди. Просто ви пам'ятаєте, що метод конвертів, він такий доволі живий і гнучкий інструмент, який ми підлаштовуємо під своє життя і не навпаки. Якщо ви бачите, що якась категорія, ну, дійсно, там набагато більше йде витрат, ніж накопичень, і ви щотижня звідти тягаєте гроші, ну, то, мабуть, є резон покласти його у біндер поточних чи обов'язкових витрат, ось як ми це зробили сьогодні. Раз, два, три, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 1800 гривень залишається. Переходимо до конвертів накопичення, які трошки похудали в нас аж на 3 конвертики, але нічого, це все на краще. Валютні інвестиції, які я планую придбати валюту, поки що ніяк до цього руки не доходять. Відкладаємо сюди 300 гривень і фіксуємо.
Екстрені витрати. Сюди я планую відкласти собі 10 тисяч готівкою, які мають бути вдома. Ну, це моя особиста забаганка. 300 гривень. Коли я тут накопичу 10 тисяч гривень, я зупинюся. Більше я на екстрені витрати витрачати не буду, відкладати на цю категорію не буду, щоб вони стабільно просто лишалися. Можна буде розподіляти далі, накопичувати інші конверти. Так само буде з резервним фондом, коли тут назбирається 120 тисяч гривень. Ой, ну бодай вже 100 тисяч би тут назбиралось, і можна було б на резервний фонд не відкладати. Так само 300 гривень відкладаємо в подушку безпеки, тире резервний фонд. 300 гривень, резервний фонд, 300 гривень. Техніка, це наш омріяний бойлер. Покладемо сюди 200 гривень. 200 гривень цього тижня летять в бойлер. Залишилися ремонт нашого будинку та автомобіль. Відпустку і релакс ми вже сьогодні закрили, зафіксували собі цю суму. Тепер у нас лишилося тільки дві категорії. І скільки в нас лишилося грошей? Так. Дивіться, ми можемо зробити так, по 350 гривень відкласти на ремонт будинку та на автомобіль наш. Класно. Все ми позакривали всі наші категорії накопичення. Дякую всім, хто додивився відео до цього моменту. І хочу вам розказати оці 5 головних висновків за 3 місяці з методом конвертів. Ну, дивіться, перший секрет – це фінансовий контроль, тому що зараз я чітко бачу, куди йдуть мої гроші. По-друге, це мінімум емоційних покупок. Ви ніби собі даєте таку, знаєте, паузу подумати. Якщо раніше в мене, не знаю, мені здається, 90% наших витрат це були мої якісь емоційні спонтанні покупки. Це так само, знаєте, як ви заходите в Аврору, набираєте купу непотрібу, ну чи дуже, звісно, потрібних речей, це по ситуації. Потім приходите і ніби і гроші потратились, але ну, Ви не дуже і потребували цих речей. І оце відчуття, коли гроші просто зникають крізь пальці, воно дуже неприємно. Тому коли є мінімум емоційних покупок і максимум фінансового контролю. Плюс оце задоволення від досягнень, навіть маленьких, як ви побачили, сьогоднішній челендж показує нам, що просто закривати якісь незначні фінансові цілі – це дуже приємно, це прикольно, да? 250 гривень, ось так, ну, з незначних якихось там по 5-10 гривень за тиждень, ну, це круто. Ви просто вигрібаєте їх зі свого гаманця, якісь зайві металеві копієчки, які перетворюються у 250 гривень, які додаються до вашої відпустки. Тобто це задоволення від досягнень, плюс спокій. У вас нарешті ви позбуваєтеся цього відчуття постійного нестачі. Да? Тобто ви не знаєте, звідки взяти гроші. А так ви зараз, плануючи свій наступний тиждень, фіксуєте, на що ви будете витрачати, як ви будете витрачати. Це все ж таки якось заспокоює. Мені дуже подобається оце впорядкування, коли на початку тижня я маю суму грошей, я відкриваю конверти, відкриваю табличку і розумію, що куди. Мені ніби, знаєте, фізично стає легше, коли я все розподілила, я відчуваю оцей фінансовий порядок, фінансовий контроль. Мені дуже подобається так починати свій тиждень. І це дає п'ятий висновок, мотивацію рухатися далі і не здаватися. Якщо ви ще не пробували цей метод, я дуже сподіваюся, що в новому році ви знайдете для цього і час, і бажання. І ще один дуже важливий момент, про який я хотіла з вами поговорити. Я підрахувала, скільки грошей у мене назбиралося в конвертах накопичення за ці 3 місяці. І що для мене особливо цінно, це були накопичення без якихось жорстких обмежень. Ось ви сьогодні побачили, да, оцей коротесенький, малесенький челендж на 250 гривень. Так само і тут, в конвертах накопичення накопичилася сума без відчуття, що я собі у чомусь відмовляла. Тільки тут сума, звісно, зовсім інша. Отже, я порахувала усі конверти накопичення, їхній вміст. І дивіться, я собі записувала про всяк випадок, якщо скинеться калькулятор. Дивіться, ось така сума в мене вийшла, 21 640 гривень в конвертах накопичення, знову ж таки, без якихось напрягів. Так, для когось це може бути мало, ну, для когось це цілком нормальний результат. Але якщо враховувати, що це наш перший реальний досвід фінансового планування без тиску, фанатизму, з живим життям, то я дійсно задоволена цим початковим результатом. Мені дуже цікаво почути вашу думку, як ви вважаєте, це гарний старт, чи можна було якось постаратися трошки краще? Обов'язково напишіть у коментарях, давайте обговоримо. Я вам бажаю впевнено рухатися до фінансового добробуту в новому році. Бережіть себе. Дуже вам дякую за перегляд, підписку і вашу підтримку. Побачимося зовсім скоро. Па-па!